Втрата ще одного українського героя сколихнула Надвірнянщину. Коридором пошани, стоячи на колінах, земляки зустріли воїна-піхотинця 63-ї окремої механізованої бригади, уродженця села Красна Богдана Дмитровича Зубка, який загинув 6 серпня внаслідок поранень, отриманих у бою з російським окупантом на Миколаївщині. 52-річний захисник Богдан Зубко у 2014 році, коли розпочалась окупація Сходу України, записався в добровольці. Був учасником бойових дій у зоні АТО ООС протягом 8 років. Після повномасштабного нападу Росії 24 лютого 2022 року не міг стояти осторонь, пішов захищати рідну Україну. Богдан Дмитрович строкову службу проходив на початку 90-х у Владивостоці, закінчив Київську національну академію внутрішніх справ. З 1992 по 2005 роки працював у поліції. За свою працю отримав звання капітан. Хто знав героя, кажуть, був людиною відвертою, справедливою та мужньою. Сьогодні герой додому повернувся востаннє. Без чоловіка залишилася дружина, без люблячого батька, син та три внучки. Поховають захисника у рідному селі Красна на місцевому цвинтарі. Церемонія прощання з бійцем відбудеться о 13-й годині 11 серпня. Щирі співчуття рідним та близьким. Низький уклін нашому воїну-захиснику. Вічна пам'ять герою України.